Сьогодні у випуску. У мешканця Кременчука вилучили гранату. Смертельна ДТП з маршруткою. На дорозі зіткнулися автобус «Рута» та автомобіль «Фольксваген Тігуан». Ще одна автопригода на Полтавщині забрала життя трьох громадян. Поліція Полтавщини розшукує Валерія Махновського, який переховується від суду. Під час відпочинку потонула 17-річна дівчина. У Миргородському районі Полтавщини в одному з домогосподарств селища Велика Багачка між двома чоловіками виник конфлікт, який закінчився вбивством. Збив дитину та втік, 14-річний мопедист скоїв ДТП. 6 000 доларів за перетин кордону. Правоохоронці області викрили працівника одного з районних ТЦК та СП. Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. 1 серпня на лінію 102 надійшло повідомлення від мешканців Кременчука про чоловіка, який має при собі боєприпас. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Фахівці вибухотехнічної служби вилучили у чоловіка 1995 року народження предмет, схожий на бойову гранату F1. Боєприпас направлено на експертне дослідження. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Також правоохоронці з'ясовують походження та мету зберігання боєприпасу. Слідчі дії тривають. Двоє загинули, 10 отримали тілесні ушкодження. 30 липня на автодорозі між селами Проні та Стасі Полтавського району сталася дорожньо-транспортна пригода. На дорозі зіткнулися автобус «Рута» та автомобіль «Фольксваген Тігуан». У громадському транспорті на момент ДТП перебувало 17 пасажирів. 40-річний водій легковика та 56-річна пасажирка маршрутного автобуса загинули на місці. Ще 10 пасажирів маршрутки та пасажирка легковика отримали ушкодження різного ступеня тяжкості. Причини автотрощі встановлює слідство. Ще одна автопригода на Полтавщині забрала життя трьох громадян. Легковик БМВ, за кермом якого перебував чоловік 1997 року народження, зіткнувся із автомобілем ВАЗ, за кермом якого перебував 50-річний чоловік. Водій та пасажирка БМВ від отриманих травм померли на місці пригоди. Ще одна пасажирка іномарки 2005 року народження померла у лікарні. Четверта пасажирка БМВ та водій ВАЗу травмовані, але живі, доставлені до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Обставини та причини ДТП з'ясовує слідство.
Лубенським районним відділом поліції Полтавщини розшукується Махновський Валерій Михайлович, 1983 року народження, мешканець міста Лубни Полтавської області, який скоїв кримінальне правопорушення. Фігурант кримінального провадження підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка», та переховується від суду з 2022 року. Якщо у вас є інформація про цього чоловіка, яка допоможе пришвидшити його розшук, правоохоронці прохають повідомити до Лубенського районного відділу поліції Полтавщини за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. 1 серпня на лінію 102 надійшло повідомлення про зникнення 17-річної дівчини під час відпочинку біля водойми у селі Нижні Млини. На місце події прибули працівники поліції та фахівці ДСНС. Вони організували водолазні роботи з пошуку ймовірної потопельниці, яка відпочивала на березі водойми в компанії знайомих. Як повідомили можливі очевидці, дівчині вдалося переплисти на інший берег річки, однак назад вона вже не повернулася. Після кількох годин пошуків тіло загиблої підняли на берег. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, призначено судово-медичну експертизу. Тривають необхідні слідчі дії. Конфлікт закінчився вбивством. У Миргородському районі Полтавщини в одному з домогосподарств селища Велика Багачка між двома чоловіками виник конфлікт. У процесі сварки 23-річний фігурант спричинив ножові поранення 31-річному сусіду. Після скоєного хлопець втік. У ході проведення оперативно-розшукових та слідчих заходів правоохоронці встановили його місце перебування та повідомили йому про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Триває досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». У разі, якщо його вину буде доведено у суді, йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. У селищі міського типу Опішня Полтавського району мотоцикліст збив неповнолітню дівчину та зник з місця події. Унаслідок ДТП дівчина отримала тілесні ушкодження. Наразі потерпіла перебуває у лікарні. Ступінь тяжкості тілесних ушкоджень встановлюється. У ході проведення оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейськими упродовж 30 хвилин було встановлено транспортний засіб та особу водія, який ним керував. Ним виявився 14-річний хлопець. Обставини та причини ДТП з'ясовуються. 6 000 доларів за перетин кордону. Правоохоронці області викрили працівника одного з районних центрів комплектування соціальної підтримки в Полтавській області. За 6 000 доларів працівник виготовляв фіктивні документи для перетину держкордону. Незаконну схему припинили слідчі обласної поліції спільно з регіональним управлінням Служби безпеки України. Працівник центру комплектування виготовив та надав замовнику документ із відмітками про непридатність до військової служби.
Таким чином він отримав можливість безперешкодно перетнути державний кордон України.
Під час проведених обшуків за місцями проживання і роботи фігуранта, а також у декількох районних військкоматах, було знайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність. Крім того, було виявлено значну суму готівки, у тому числі й ту, яку посадовець отримав від клієнта, а також декілька десятків пакетів документів потенційних ухилянтів. Тривають слідчі дії для встановлення усіх учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Вирішується питання обрання йому міри запобіжного заходу. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники УСБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. 2 серпня на проспекті Свободи у Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль ВАЗ-2106 під кермуванням місцевого водія 1987 року народження зіткнувся з автомобілем БМВ, яким керував водій 1983 року народження. Унаслідок ДТП тілесні ушкодження отримав восьмирічний пасажир ВАЗа. Дитину з місця події госпіталізовано до лікарні для обстеження. На момент зіткнення у автомобілі також перебувала дворічна дівчинка. Її на місце оглянули медики. Дівчинка госпіталізації не потребувала. Поліція з'ясовує обставини та причини ДТП. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе. Все буде Україна!